Сьогодні в роботі була ось така куртка шкіряна, і блискавка була вшита ось так на бочок до цих пір. І куртка стала мала, тому вирішили її розшити таким чином. Переставляємо блискавку звідси, ось сюди в край. Вона ще в роботі, зовсім не завершена. Трошки ниточки залишилось позаправляти. І така тут історія. Комірець трішки не співпадає, шовчики оці. А самі поли рівні. Ну, вирішили нічого не робити, тому що якби отак сумістили, то він вийшов би довший. Щось робити, перешивати ось тут, тут полоси, звісно, об'єм роботи великий. І тому вирішили нічого не міняти, при тому, що поли зовсім рівні, і це не так значно. І таким чином розшили шкіряну куртку. І вона ось настільки поширша, так значно.